Миру вам Божого, дорогоцінні. Хотів би поділитися своїм відкровенням для вас, як виконувати волю Божу. В основному в Ісуса є на кожного свій план. Допустим, та людина буде проповідником, допустим, той буде пастирем, той буде ще якимось іншим. Тобто Ісус кожному дав свій талант. Тобто, і нам потрібно, християнам, цей талант, можна сказати, реалізувати. Тобто, що ми не робили так, що ми прийняли цей талант і пішли його закопали просто. Нам потрібно приумножити його в десять раз, в сто крат. Тому що, якщо ми цього робити не будемо, віра без діла, вона мертва. Якщо ми лінуємося і так далі. В чому заключається воля Божа? Воля Божа заключається в тому, що ми слухаємо наших пастирей, ми виконуємо, виконуємо все, що нам пише Господь Бог у Біблії, в Письмі своєму. В цьому заключається воля Божа. Слухатися те, що дав нам Ісус, тих посланих людей Богом. Тоді ми приймемо благодать і станемо справжніми учнями Ісуса Христа. Амінь.